Листи за мир. Сумчани сьогодні писали звернення в майбутнє. Всесвітній день пошти відсвяткували незвично. Створили особливий штемпель з датою 9 жовтня 2014 року. Лист з такою печаткою можна було надіслати лише сьогодні. Кому пощастило погасити конверти особливою маркою, дізнайтеся з сюжету. Флешмоб від пошти з печатками в руках. Спецпогашення особливих конвертів сьогодні відбулося по всій Україні. Охочі сумчани могли купити патріотичні листи і проштампувати їх незвичною печаткою.
Штемпель спецпогашення діє всього-навсього один день. Випущений він спеціально до цієї дати, на якому зазначено, що конкретно сьогодні в Сумах проводиться це міроприємство, а завтра цей календарний штемпель вже буде знищений. Тобто конверт, погашений сьогодні, буде мати історичну, пам'ятну цінність.
Школярі прийшли погасити вже підготовлені листи невідомому адресату. Кажуть, байдуже, хто відкриє конверт. Головне, що їхні послання прочитають, бо в них побажання миру та єдності для України.
Ми не знаємо насправді, кому воно дійде, оскільки ми писали листа, навмання буде вибиратися, якась людина буде читати, що ми там писали, там про мир, оскільки зараз важкі часи, і нам всім потрібен мир та здоров'я, щоб все це пережити.
Конверти готові, залишилося поставити особливий штемпель та кинути послання до поштової скриньки. Тоді ці листи стануть надбанням історії і вже скоро знайдуть адресатів в усіх куточках країни.
Для рідних, для знайомих.
Своей коллеге в Шостку. З вічністю, з любов'ю. Колір щастя, любові, щоб і в Україні було щастя, любов, добро.
Погасити конверти прийшли майже усі сумські поштарі. Кажуть, такі штемпелі дуже особливі і надсилати з ними листи вкрай хвилююче.
Ми вже вчора надіслали нашим поштовикам по всій Україні. Я, наприклад, вчора відіслала листа в Одесу. Мої колеги у різні куточки нашої України. Так що сьогодні чекаємо також листа з інших куточків на нашу рідну Сумщину.
Конверти з особливим патріотичним забарвленням сумчани можуть купити до 15 жовтня. Ціна стандартна, як і за звичайний – 2 гривні 35 копійок. Юлія Марковська, Сергій Сурков. На часі новини.